Привіт, це третя частина. Я вже туди кинула ці. Зараз буду кидати морепродукти. Чекайте. Ось таке. Це морепродукти, які в цій були. Всипаємо. М, Я вони їх не відкрила. Нормально. Вау, які вони розсипались. Ось ми всипали морепродукти такі. Буде продовження. Яке продовження таке відео? Ну так зараз я вам буду знімати ще, як я поїм. Ага. Воно так все гарно виглядає. Просто подивіться. Вода та червона була, бо вона хост. О, тут є м'яско, подивіться! Во, м'яско. Ой. Дивіться, тут є м'яско. В морепродуктах було м'яско. Вай. Ну, це, правда, корейська лапша. Мені її привезли. Така вона дуже класна. Я завжди хотіла попробувати корейську лапшу. Ось зараз пробую. І вам знімаю. Обов'язково. Ось вона зробилась. Я зроблю ч- четверту частину. Просто в мене вже відео закінчиться. Тому па-па-па-па!